Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене буде таке відео-тег по нашому спільнику "Шкарпетковий сплеск". Трошечки підб'ю підсумки по цьому спільнику і відповім на питання, які були в нас в цьому спільнику, на питання тегу. Майже 2 місяці йшов спільник, багато чого я в'язала, але не показувала на каналі. В цьому спільнику показувала тільки в дівчат в чаті, в телеграм-чаті, де ми спілкувалися. Багато того, що я <laughs> в'язала, але не показувала в чаті, але було в відео, то я вже не всі роботи згадаю, але ті роботи, які я згадаю, які в мене є фото, я буду вам вставляти на екран, прикріпляти. Саме перше, що я розпочала в цьому спільнику була в'язати, я туди зайшла з шкарпетками, з грибочками, це жовтневі, мабуть, були мої шкарпетки. Але це були не в спільнику, це я туди зайшла з цими шкарпетками. І другі в мене були із Alize Superwash, мабуть, такі в полосочку. Зараз я вам сюди фото прикріплю. Це вже зв'язані були в рамках цього спільника. Далі в мене були шкарпетки на ЗСУ. Половину в мене було зв'язаних, а половину я дов'язувала, вже показувала всьому також тут. Поїхали. Нема в мене в наявності нічого. Ці шкарпетки також вже відіслані. У мене така підказочка, <laughs> бо я не все пам'ятаю, що я в'язала, то я собі трошечки написала. Далі в мене були шкарпетки з Alize Wooltime. Було в мене дві моташки. Одна моташка в мене була темно, така синя меланж, інша рожева. Так от у мене з тієї моташки вийшло дві пари дитячих, одні без підмоту, інші з підмотом. Із рожевих я вив'язала все в нуль. Вийшло в мене з однієї Wooltime дві пари, але на другу, понятне ж діло, не хватило, там були підмот з моєї, ось зараз лежить у мене ангора, ага, вам зеркало. Ярнарта Ангора Стар, це колюча, але дуже тепла шкарпетка. Тому фото зараз я вставляю. Також в мене цих шкарпеток нема, вони в мене пішли <laughs> на подарунки. Ну, дитячі внукові, дорослі на подарунки. Далі, що в мене було, я вже не пам'ятаю. Далі в мене були рукавички для тата.
До речі, шкарпетки одні я в'язала в групі. У мене нема ні фото, ні шкарпеток. Я їхала в гості, мені треба було за вечір зв'язати шкарпетки, то в мене був такий квест, що шкарпетки за один вечір. То я в цій групі їх в'язала, дівчаткам показувала. Ну, всі етапи вив'язування цих шкарпеток, мабуть, розпочала я на 6:30, ну, на 8:30 вечора і закінчила, мабуть, я в 11:20 чи 30. Ну, це з перервою, там, туди-сюди поїсти, <laughs> походити там. Але ж пара шкарпеток в мене за вечір була. Фото нема, на жаль, я тільки вив'язала, навіть не встигла попрати. Я ці шкарпетки відвезла на подарунки. Далі рукавички були для тата. Також я в'язала їх за вечір. Фото прикріплю, в мене є, але погано їх видно, тому що ниточка така темненька. Ну, видно, що не шкарпетки, вибачаюсь, рукавички, мабуть, сказала. Видно, що рукавички, але не видно, <laughs> що. І далі я забула, що ще в мене було, я вже не пам'ятаю. Всі фото в групі, тому я ж повторюся, що є такі шкарпетки, які я в'язала, але не показала на YouTube, а є такі, які на YouTube показала, в групу не виставила. Це такі мої за 2 місяці. Було багато, дівчатка в'язали шапки і все. Я за цей час також ще ж приймала участь у інших спільниках. Було в мене багато шапочок, багато рукавичок, були в мене ще багато, був у мене не бактус, а, господи, ой, на шию забула, хомут. Але єдина річ, яку я не показала ніде, ні в одному спільнику, ще на Ютубі не показувала, це в мене отакі рукавички із залишок. Я казала, що я на спільнику Шапкоманія в'язала шапочку і хомут, і в мене залишилося зовсім-зовсім трішки пряжі. То оце рукавички з Wooltime, бачите, вони не одинакові, тому що залишилося в мене тільки отут оце з цього набора, засвічує. О. І отут залишилось з цього набора. Далі пішло в мене смісовка, бо у мене Wooltime зелений, меланжевий на шкарпетковий, і був у мене Wooltime синій, то в мене виходять отак ось. Ось, дивіться. Оце то, що шапочки, оце те, що зелений у мене Wooltime, а далі вже Wooltime синій. І тут така сама. Єдине, що в них одинакове, це добавка махер, тут ниточка одинакова зелена, і люрекс. Так оці рукавички я ще не показувала ніде. Це рукавички з залишків. Вони такі <laughs> зелені, трошки синюваті, вони коротенькі. Ну, я бачила, що в мене ниточки зовсім-зовсім остається. У мене була мета вив'язати все залишки. От у мене залишки є. До мого зеленого комплекту для мене це таке саме-саме круте.
Їх не дуже <laughs> на них хто дивиться, але ручкам тепло. Такий мій був проект за 2 місяці. Далі в мене шкарпетки на спицях є. Я дівчатам показувала, і досі я в'яжу свою цю шкарпетку, дуже класно виходить. Це в мене регія. Вам зеркалем. Так, це в мене регія. Не знаю, як правильно читати. Тут 100 грам 420 метрів. Склад 75% шерсті, 20% поліамід. Чого довго в'яжу? Тому що цей в мене <laughs> процес лежить у літній кухні. У мене вдома в кухні немає, я готую їсти там, то я там, поки готовиться, трошки підв'язую. Через те він у мене застряв. Ну, це перша шкарпетка, я так дивлюся, що аж на 43-й вона мене тягне, хоча мені треба було 42-й, і треба було, мабуть, мені меншу резиночку робити. Ну, тим не менш, шкарпетка в'яжеться. Забрала я з кухні сюди в будинок, бистріше я дов'яжу. То це такий процес у мене зараз на спицях. Спиці тут, здається, трійка, тріо в'яжу. Така гарненька виходить. Я показала процес, але, дівчатка, так воно в мене і лежить. А дома я в'яжу отаку. Так, це вже в мене одна готова, вже заплуталося. Одна шкарпетуля дуже виходить класно, дуже така, ну, мені подобається, як виходить м'якесенька, дівчатка. А що це? Оце друга тільки начата. Тут уже в мене йдуть китайські спиці, мабуть, 3, 3,5, мабуть, так. Тільки-тільки розпочала. А тут у мене не знаю, яка ниточка. Це ниточку я отримала із чарівниць добра від Києва. Шкарпеткова пряжа це точно, тому що так на дотик і на все йде шкарпеткова, і йде тут у нас 420 метрів, ну, більшість всього, що метраж. Але ви самі розумієте, що на ЗСУ в'язати, ну, це дуже тоненьке, тому я додаю свою цю ангору, і з нею виходить отак дві докупи, і з нею виходить отакий класнючий мікс. Дуже тепле, дуже класне. Ангори в мене хватить. У мене таких два пиріжочка, то три пари вистачить, це точно, з двох пиріжочків. Ангори в мене ці хватить, то вони такі ось м'якенькі, дивіться, ну, я думаю, вам видно. Дуже м'якенькі, дуже класні. Це в мене тільки перша дов'язалася і набрала другу. Так що моя шкарпеткова історія продовжується, буду я в'язати і далі. Не буду залишати це все діло, тому що в мене ще пряжі прийшло, я заказала вівчарі, також хочу в'язати з таким підмотом з ангорою. Вони дуже теплі, виходять дуже класні, їх хватане на один сезон. Ну, а зараз до вашої уваги тег. Я набрала спеціально ниточки, думала, буду в'язати і відповідати, ну, попробую відповісти так. Я напроти віконця, У нас зараз сьогодні не дуже гарна ситуація в Україні. Хух, нас бомблять. Бомблять ракетами цілий день. У нас теж також літають. Ну, в общем, давайте тег. І саме перше питання – в'язання шкарпетки потреба чи задоволення? І вам скажу задоволення. Я обожнюю в'язати шкарпетки, як це не дивно звучить. Єдине, якою пряжею і якими спицями, це так, але в'язати я люблю. По-перше, вони в мене дуже швидко в'яжуться, вони в мене вилітають. Це такий процес, сидиш, дивишся кіно або дивишся YouTube, просто сидиш руками, вже по автомату його в'яжеш, ну, ні за що не думаєш, то шкарпетки в'язати я обожнюю. По-перше, по-друге, в'яжу за потребою. Але в мене є такий нюанс, як чим дужче ти мене просиш, <laughs> тим дужче мені не хочеться їх в'язати. То я шкарпетки в'яжу завжди за бажанням і завжди з великим бажанням, тому що, ну, мені подобається це в'язання. Так, трошки вас похилитаю. Друге питання. Основні способи, які використовуєте для в'язання шкарпеток, які змінились, як змінились вони з досвідом? Я в основному в'яжу шкарпетки так, як я в'яжу. Бабусина п'ятка, зараз покажу. Згори, із верха на низ, бабусина п'ятка, і отак закривати. Єдине, що я для себе вирішила, це я роблю отакий набірний край в шкарпетках. Набірний край не просто, знаєте, як петлі набираємо, а просто так вузликами. Колись я вам його покажу. Вона тут не стягує, ця шкарпетка, свободно на ножки, вона держить резиночку, цей набірний край, і дуже гарно воно виглядає. Оце єдиний край, єдиний набірний такий край, який я роблю, і який помінявся в моєму, в якому? <laughs> Ну, в тому, як я використовую. Один раз я пробувала зв'язати шкарпетку, п'ятку, мабуть, бумеранг. Я їх зараз ношу, я, до речі, в них сижу, не буду показувати. Ниточка Alize Super Comfort Socks, мабуть, вона така вся в катишках. Ну, вона не протирається, ця ниточка, вона хороша, тепла. Але я ношу під просту шкарпетку, ну вона дуже в катушках. То мені ця п'ятка не сподобалася, вона не держиться, вона так шалтай-болтай, туди повернулася, сюди повернулася, туди прийшла, туди пішла. То єдина це, може, ще я французьку цю не пробувала, і ще якась п'ятка є, бумеранг, мабуть. Так же ж, а я за яку кажу, вже забулася. Але оця мені, ні, за бумеранг я кажу. Французька ще якусь я не пробувала, забулась. То колись попробую, подивлюся, як вона буде на нозі. Але мені бабусина сама найкраща. Вона така чітко стоїть на нозі, шкарпетка не движеться, ну як наділа, так і пішла. Оце мої такі пріоритети.
Так, третє питання. Купуєте спеціальну шкарпеткову пряжу чи не шкарпетковою? Стає та пряжа, яку маєте, яка улюблена, яку б хотіли спробувати? Зараз, да. Зараз купляю спеціальну шкарпеткову пряжу. Раніше ніколи не купляла, навіть не знала, що вона така є. Раніше в мене шкарпетки були з того, що в мене залишилось. От залишилася мені нитка, мені треба зв'язати. Я їх в'язала. Я їх в'язала, які хочете. З любої пряжі. В основному в мене була бавовна на підмот, щоб не протиралася, якась там в мене ще поганенька ниточка йшла в п'ятку. Зв'яжу, з чого є, тоді ношу місяць, а може й не ношу місяць, протирається п'ятка, протирається носок, тоді одрізаю я оцей носок з п'яткою, резинка залишається, до тієї резинки дов'язую опять нову. Ну, це така була епопея, називається «Перев'яжи шкарпетки знову». Потім надоїда перев'язати, викидаю, <laughs> в'яжу інші, і це не тільки ж собі, а це ж так всім в'яжу, всі ж так носять. Потім я навіть не пам'ятаю, мабуть, я першу пряжу шкарпеткову попробувала тоді, коли відкрила свій канал. Коли я відкрила свій канал і почала дивитися дівчатка, які в'яжуть, бо раніше я взагалі відео з шкарпетками не дивилась. Ну, мені не було цікаво, я в'яжу по стандарту та й все. І я першу пряжу купила Alize Comfort Socks, мабуть, я вже не пам'ятаю. І купила таку секціонну. Далі мені дуже хотілося на кобоху, але на кобоху якось, ну от один період, ну його не було. Я дивлюсь, на сайтах є, але в наявності нема. Мені так хотілося спробувати, і тоді колись я вже так психонула, <laughs> сіла і, мабуть, на 1500 заказала Alize на кобоху. І тоді в мене ще попалося три моташки, ну як попалося, кинула я в корзину, це регію, ту, що зараз в'яжу. Тоді пізніше я ще спробувала Alize Wooltime, і Artisan у мене був, ще можу сказати, Artisan гарна, але линя страшенно линя, мені вона не подобалася. Я вам, до речі, вставлю пізніше фото, тут будуть мої, мабуть, улюблені шкарпетки, якось таке питання покажу. А от Wooltime я, дівчатка, забула, мені вона дуже. Я оцей шапочку в цьому сезоні з Wooltime зв'язала, я поглядаю на цей Wooltime, тому що хочу кардиганчик з нею. Хоч метраж невеликий, але вона мені подобається. І, мабуть, я таки на неї поглядаю, хоча б я його на сукню собі не купила. <laughs> Так уже в мене мисля заїлася чи засіла в голові. Хочеться мені сукню зв'язати. Ну, це так, плани наперед розказую, але не знаю, яку пряжу хорошу вибрати. І щось мені це Wooltime прийшов в голову, ну це не знаю, це не факт, але зараз Wooltime. Дорожчу я не пробувала. Це із дорогих у мене Регія, то я не в'яжу, я не знаю, яка вона буде в носки, як вона на носочку. Але оцих ні Drops, ні Fabial, ну оці всі я не пробувала, я не знаю. Я можу сказати тільки за оці дешеві сегменти, це мої.
Так, оце отак. А яку б хотіла спробувати? Та ну всі хочу попробувати. Ми, як кожна в'язальщиця, хочеться, знаєте, спробувати різні види пряжу. Так само шкарпеткову, не шкарпеткову, якщо дівчата в'яжуть і ще хвалять, а ти не пробувала, хочеться посмакувати всім. Не знаю, якщо посмакую всім, тоді скажу дужче свій результат. Так, четверте у нас питання. Стримані однотонні чи яскраві рябенькі, смугастики чи жакард? А якщо чоловічі, які шкарпетки найкращі? Дівчатка, мені все одно. Я полюбила ж в'язати жакард. От зараз я вам ставлю сюди фото, два фото шкарпетки, які в мене з жакардом. Ну, три грибочки вставлю свої ці такі у квіточку і в сердечко. І якщо в мене сині залишилось, то поставлю сині. <laughs> Ну, в общем, зараз буду вставляти вам фото. Я люблю в'язати шкарпетки, і я в'яжу, мені сподобалося і жакард. Ну, мені подобається їх в'язати, тому я не буду залишати це все діло, і мені все одно, які чи смугастики, чи біленькі. Якщо потреба є в однотонних, в'яжу однотонні. Якщо потреба є вже в цих секційно, в'яжу секційно. Ну, як потреба? Якщо мені хочеться, я відкриваю шафу, от мені схотілося сьогодні зв'язати жакард, буду я зв'язати жакард, ну, з ниточками. Якщо мені кинулася в очі якась секційна, візьму секційну. Тут взагалі пріоритету немає, просто я дуже люблю в'язати шкарпетки. Це моє. Так, п'яте питання. Смужки придумаєте самі, чи для цього досить пряжі секційного <laughs> окрасу? Ну, от коли я в'язала шкарпетки з того, що було, коли я не знала, що в мене ще є шкарпеткова пряжа, у мене там були які хочете смужки, в мене туди йшли всі залишки. От які насобираю, я так приблизно на дві штучки поділю, щоб одинакові були. І там вже було, які хочеш. І яскраві, і не яскраві. А зараз, звісно, да, вже баловані, пані баловані, <laughs> хочеться вже секційного окрасу. Дуже мені це опять знову повторюся, волта мені подобається. У мене були зелені, сині, в них такі яскраві кольори, дуже класні. Ну, люблю, люблю. Так, в'язати залишки проблема чи ні? Ні, не проблема. Можу ще раз показати оці рукавички. Тут вив'язані всі залишки, повністю, які в мене були. Я сюди їх вкинула. Поношу трошки я, потім надам батькам на село. У них там рукавички чогось горять, вони там все пораються, то дрова тяють, то ще щось. То залишки для мене не проблема. Проблема залишок багато, це да, зараз вони лежать, я їх просто не встигаю всі вив'язувати, але задумки є багато, на шкарпетки в'яжу тільки шкарпеткові. Залишки, до речі, в мене є окремий кульочок, де туди я скидаю всі. І з отих шкарпеткових залишок я в'яжу шкарпетки. Ну, колись буду показувати, побачите. А так ні, не проблема. Так, сьоме питання. Запозичуєте кольорові рішення в інших в'язалочок чи в'яжете своїм улюбленим кольором?
Ну, як запозичую? Ну, якщо я не бачу десь жакард у когось і мені схотілося, я зв'яжу. Якщо я побачила в дівчат, я ж не можу, наприклад, ну це скільки я хожу по сайтах, да? Не на всіх сайтах є, виявляються усі ниточки. От, наприклад, на Кобоху дуже багато відтінків, які я не бачила по сайтах. А вони є. Я дивлюся дівчаток, вони собі купляють на Кобоху і такі відтінки, як мені подобаються. А я їх раніше не бачила. То от якщо я побачила, що мені взагалі там сподобався якийсь колір, я обов'язково його піду тоді далі і буду шукати десь на яких інших магазинах, але десь я його знайду. От, наприклад, цьому ось недавно мені прийшов подарунок. От подарунок от Олічки, так, от Олічки. У нас було цей, від Василя, від Миколи до Василя. То вона мені положила на кобоху зовсім таку гарну, красиву, як я назвала весняні квіти, квіти, місяць. Я таку не бачила, чесно вам скажу. То, бачите, якби десь побачила, може б десь би й шукала, дуже красива така. То смотря так, або запозичаю, або сама, ну, а взагалі, да, я люблю збирати шкарпеткову пряжу, в'язати з нею, я, ну, маньяк шкарпеткової пряжі, так, грубо говоря. Так, восьме питання. Практичність чи краса, що на першому місці? Чи в'яжете ви ажурні шкарпетки, шкарпетки з рюшами? У мене, мабуть, практичність. Хоча от з рюшами дівчатка не люблю, не знаю чого. Я вже дівчатам і писала в коментарях, подобається, як хтось в'яже, може вони на нозі, але я себе в рюшах не бачу. Ні себе, ні свою дитину. Ну, не подобається мені шкарпетки з рюшами. Може, я так чогось не розумію в цьому <laughs> житті, не знаю. Ще, чи мені ажурні шкарпетки, ну, я ще не в'язала ні разу. Хоча я можу, я зв'яжу, як захочу. Ну, для мене шкарпетки — це не атрибут краси, а атрибут тепла й затишку. Для мене вони повинні бути теплі, теплі, зручні. Я їх ношу, я можу їх носити до середини літа, коли вже взагалі жара придаве, але такі більш легші. Потім тільки десь похолодає, я вже в шкарпетках. Так само в мене й доця моя, якось і хлопців своїх приучила, тільки підлога десь нахолона, вони вже надівають шкарпетки. То для мене це не атрибут краси, а атрибут тепла і затишку. То да, для мене, мабуть, більшість всього шкарпетки повинні бути практичні. Я люблю практичність. Хоча не факт, ажурні в'язатиму, хочу я спробувати ажурні, але, скажу чесно, в мене немає на ажурні пряжі. Не хочеться ажурні в'язати з теплої пряжі, сюди треба таку більш якусь бавовняну, а в мене такої наявності нема. Може, колись як з'явиться, я попробую. Ну, колись спробую все.
Так, дев'яте. Які шкарпетки в'язати не хочеться? Не хочеться в'язати ті, які треба в'язати. От коли мені заставляють, от тобі треба, от в'яжи, бо мені срочно, я їх не буду в'язати. Я не лежить душа. У мене все йде зсередини. Схотілося мені щось зв'язати, я його зв'яжу там дуже швидко, особливо це шкарпетки за вечір. І ну, якщо ти мені отак будеш стукати, треба, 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 я їх в'язати не буду. Вони все одно не підуть. То петлі не так наберу, то п'ята не так вив'яжеться, то ну, не підуть і все, хоч ти лусни. Я це вже перевірила і знаю, так що ні. Шкарпетки не хочеться в'язати ті, які треба, <laughs> а які не треба, в'яжуться, вилітають. Десяте питання. Чи дивитеся ви МК по в'язанню шкарпеток, чи допомагає вдосконалити свої навички, чи ідеї, чи дає нові ідеї? Так, інколи дивлюся. Оце ж пробувала цю п'ятку бумеранг, і я зв'язала по МК дівчат. Ще хочу спробувати шкарпетки від миска. Ні разу не в'язала. Оце хочу спробувати. І оце ще повторюся французьку п'яточку. То буду дивитися дівчат, як вони в'яжуть. Да, насчет цього, да, я можу. Але по кількості, по швидкості, по практичності я в'яжу своїм способом. Мені бистрішого, швидшого немає. Я сіла їх, вони мене за вечір повилітали, до побачення. Але да, якщо треба, то буду дивитися. 11-те питання. Розкажіть про найкращі шкарпетки, які зв'язали, і розкажіть про те, які колись зв'яжете. От на кращі шкарпетки я знову вам ставлю сюди фото. Це в мене оці були всі жакард. От люблю я жакард, хоч ти лусне. Мені він подобається. Я од них кайфую, я люблю в'язати. Є в мене ще дуже багато схемок, які я назберігала на жакард, є багато задумів. Єдина проблема – не хватає часу. І ще мене трохи приторможує, тому що не завжди я можу купити собі однотонну шкарпеткову пряжу. А от мені шкарпеткової, краще чи шкарпеткова пряжа на жакард нема. Ну, це моя така думка. Може, я ще й не пробувала, не знаю. Але кращого я ще не знайшла. То так, мені хочеться, я люблю жакарди, я вам це ж, надіюсь, вставляю сюди фото. Для мене краще жакардові. Я в них прямо, я те, що виходить, я тоді така довольна хожу, я кайфую, як в'яжу жакард. Хоч я і такі люблю, ну, жакард дужче. Так, і які колись зв'яжу, багато хочу, задумок багато. От що-що, а шкарпетки в'язатиму. Завжди вони завжди йдуть, завжди на подарунок можна подарувати, на гостиницю взяти, шкарпетки буду в'язати багато. Хочеться ж і ажурні, хочеться багато шкарпеткових, то це все буде. І 12-те питання, це від Ані у нас Горілової йде. Де берете ідеї для нових шкарпеток? Інтернет.
Pinterest, в основному Pinterest, я вам скажу, шкарпетки, тому що YouTube не завжди дивлюся. Ну як, якщо в спільниках стараюсь дивитися, якщо не в спільниках, я рідко дивлюсь. В Instagram можу побачити якісь гарненькі шкарпетки. У Фейсбуці, до речі. Для мене Фейсбук – це робота, але <laughs> для мене Фейсбук – робота, Інстаграм – це моє хобі, і далі Тікток, та все пішло, це вже моє хобі. То в Інстаграм, у Фейсбуці інколи там групи є в'язальні, де я підписана, там інколи проскакують непогані, до речі, речі. І проскакують інколи дуже гарні шкарпетки. То там теж дуже багато я набрала, надихнулася і назберігала собі у свою скарбничку. Що такі жакардові хороші, і у ажурних, в мене дуже багато схем ажурних. Я собі зберігаю ці всі схеми на комп'ютері, на робочому столі, потім кидаю в папку, а тоді, як приходить натхнення, я просто собі роздруковую цю схемку і по ній в'яжу. А якщо так прямо відкриваю з ноутбука, в'яжу з ноутбука. То так, в інтернет. В основному інтернет або Pinterest. Pinterest заходжу, до речі, дуже рідко. Останнім часом дуже рідко я туди заходжу. У мене немає часу на Pinterest, тому що як зайшов, то там вмер на 2 часа, то ні. А Facebook відкриваєш, по-любому десь щось вилізе, то там зберігаю. Оце все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Був у мене такий невеличкий звіт по нашому проекту. Дуже мені сподобався наш чат, наша компанія, дуже такі хороші дівчатка, дуже приємне спілкування, затишне таке, то домашнє, тепленьке, по-теплому, <laughs> як я завжди кажу. Надіюся, що ми не розходимося, там дівчат нові ідейки вийшли насчет наших шкарпеток. Я підтримала, але про це все ви знаєте вже в новому році. А мені дуже було приємно в'язати. Хочу привітати всіх, хто мене буде сьогодні дивитися, з наступаючим новим роком. Ми ждемо миру. Для нас, українців, це головний пріоритет в усьому. Миру, тепла, затишку, здоров'я всіх своїх рідних. З Різдвом, хто святкував новий, хто старий. Я підтримую і те, і те Різдво. Поки що я не можу стопроцентово перелаштуватись, тому що всі ми різні, всі ми люди, і треба поважати всі думки. Тому поки це все налагодиться, пройде певний час. Тому я не буду категорично ні проти якого казати, підтримую всіх. Що хочу сказати: миру, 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 здоров'я і сімейного благополуччя. А для блогерів хочу сказати вам гарних ідей, щоб було що показати на каналі, щоб якщо ви в'яжете, у вас є що показати, якщо ви показуєте, до вас іти люди будуть вас підтримувати і дивитись. А я з вами ще зустрінуся по шкарпетках, це буде точно вже в новому році, бо вже в цьому році по шкарпетках відео в мене не буде.
На цьому було моє таке невеличке, а може й величке для когось відео. На все добре, а ми з вами ще скоро зустрінемося, і це буде дуже скоро.